Так а з чим їсти лангуст? З чим його їсти чи пить ось його, як, е, камбала, це з пивком іде хорошо. А лангуста з чим їсти? Напишіть. Як? Кажи, з чим будемо їсти лангуста?
З пивом.
З пивом? Все з пивом. А чого з пивом?
Ну, а що ти з водкою будеш їсти?
А, ти маєш на увазі, що якщо риба, то це з пивом тільки?
Да.
Ну, давай мені цей хвостик жир, жирненький.
М.
Ну, одрізай його і ікру давай мені. Коротше, саме добре я їм. Понятно?
Їж, їж.
Саме лучше.
Ой, бля.
Бажаєте замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура в шапці профілю. Чекаю ваше замовлення. Мунбланк. Знаєте, що це таке? Це коли на камеру їси. І дратуєш усіх хейтерів. <laughs> Класні в мене брови. триста п'ятдесят гривень сьогодні.
Класно.